Здоров'я вам, шановні п'ятикласники! Сьогодні у нас онлайн-урок, тому відкриваємо зошити і записуємо дата, класна робота і записуємо тему нашого уроку «Розв'язування вправ». Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні з вами будемо продовжуватися вправлятися у розв'язуванні вправ на додавання і віднімання десяткових дробів. Отже, ставимо у зошиті номер один і переходимо із вами до виконання завдання. А саме, як бачимо, нам потрібно додати і відняти приклади, які вже записані у стовпчик. Згадуємо із вами усі принципи виконання дії додавання десяткових дробів. вісім додати сім у нас з вами буде п'ятнадцять, п'ять пишемо, один замічаємо. шість додати п'ять – одинадцять і додати іще один буде дванадцять цілих. Перейдемо до другого прикладу. Як бачимо, у нас із вами незрівноважена кількість цифр після коми. Тому після четвірки ми запишемо із вами нуль. Тепер виконуємо додавання десяткових дробів як звичайних натуральних чисел. п'ять, дванадцять, один замічаємо і буде дев'ять. І лише тепер ми з вами зносимо кому. В результаті отримуємо дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. У третьому прикладі у нас із вами до цілого числа додається дробове. Після дванадцяти поставимо кому, дивіться уважно, і зрівноважимо кількість цифр після коми. А тепер виконуємо додавання як звичайних чисел. нуль додати дев'ять – дев'ять, два додати три – п'ять і один зносимо. Не забуваємо, що відразу поставимо кому. Аналогічно ми з вами і діємо при додаванні у четвертому прикладі. Зрівноважуємо кількість цифр після коми, дописуємо нуль і виконуємо додавання як звичайних натуральних чисел. два додати нуль буде два, далі йде три, далі йде тринадцять, один замічаємо, два додати чотири – шість та додати один – сім, і один додати три у нас із вами чотири. І що не забути, умнички, поставили кому.
Переходимо на віднімання, а воно у нас значно складніше, чим додавання. Від чотирьох вісім не віднімається, позначаємо одиницю. чотирнадцять відняти вісім у нас із вами шість. Але тут уже ми забрали одиницю. Від трьох п'ять не віднімається, позичаємо одиницю. Від тринадцяти відняти п'ять буде вісім. Від семи вісім не віднімається, позичаємо одиницю. Від сімнадцяти відняти вісім буде дев'ять. І один відняти один буде нуль, ми з вами не пишемо. Отримали результат дев'ять цілих вісімдесят шість сотих. У шостому прикладі ми із вами спочатку урівноважимо кількість цифр після коми. Тобто після п'яти ми із вами запишемо нуль. нуль відняти шість не віднімається, позичили одиницю, буде чотири. Від чотирьох відняти три у нас з вами один. Від семи вісім не віднімається, від сімнадцяти віднімаємо вісім, буде дев'ять. І поставили, знесли кому. У сьомому прикладі ми із вами також після числа десять поставимо нуль, врівноважимо нашу кількість цифр після коми і виконаємо віднімання від нуля два, тобто позичаємо з вами, діти, одиницю, від десяти два у нас буде вісім, від дев'яти вісім у нас з вами буде один. Далі йдемо з вами, віднімаємо і від дев'яти буде шість. Записали відповідь. Перевіримо десять, дев'ять плюс один – десять і шість. Так само ми діємо з вами і у нашому восьмому прикладі. Ви зрівноважили і починаємо виконувати ми із вами віднімання. Тут у нас буде сім, тут у нас буде два. Від трьох відняти п'ять, від тринадцяти, по суті, діти, у нас буде вісім, від чотирьох два і поставили кому. Спробуємо із вами попрацювати далі. Якщо у першому прикладу нам, номері нам працювати було зручно, тому що десяткові дроби вже були підписані, то у номері два нам потрібно дроби буде спочатку підписати. Виконуватимемо ми не всі номери з вами разом, деякі із них ви будете виконувати самостійно.
В зошиті пишемо номер два і починаємо із вами. чотири цілих п'ять десятих, чотири цілих п'ять десятих додати шістнадцять цілих шістсот дев'яносто одна тисячна. Зрівноважуємо. Коли ви навчитеся, ви зможете далі нулики не підписувати. І додаємо один, дев'ять, один, десять і один, один, один замічаємо, і у нас вийде два. І залишається записати кому двадцять одна ціла сто дев'яносто одна тисячна. Тепер додамо до семи цілих п'ятдесяти чотирьох сотих три цілих чотири десятих. сім цілих п'ятдесят чотири сотих додати три цілих чотири десятих. Зрівноважили. чотири додати нуль – чотири, п'ять додати чотири – дев'ять і сім додати три у нас із вами десять. Ну і ще один номер на додавання. Давайте відповідь запишемо десять цілих дев'яносто чотири сотих і виконаємо додавання до вісімнадцяти цілих тридцяти п'яти сотих додамо тридцять вісім цілих шістнадцять тисячних. Підкреслюємо і виконуємо додавання. Зрівноважили, дописали нуль, шість. Далі у нас буде із вами п'ять додати один – шість, три, вісім додати вісім – шістнадцять, один замічаємо. І чотири плюс один буде п'ять. Не забуваємо за нашу кому. У відповіді п'ятдесят шість цілих триста шістдесят шість тисячних. <coughs> Вибачте. А ми йдемо на сьомий приклад. Давайте із вами від чотирнадцяти цілих двох сотих віднімемо десять цілих сімсот тридцять дев'ять тисячних.
Якби ви були поряд, ви б сказали мені, що я повинна дописати тут нуль. Дописуємо і починаємо виконувати віднімання. Так, маємо один, тут одиницю позичили, від одиниці три не віднімається, позичаємо від одиниці, одиницю, одинадцять відняти три буде вісім. Далі від дев'яти відняти сім у нас із вами буде два. Від трьох відняти нуль буде три, і від один відняти один буде у нас із вами нуль. нуль попереду десяткового дробу не пишемо. Запишемо нашу відповідь. три цілих, про кому не забуваємо, двісті вісімдесят одна тисячна. І ще один сьомий, а решту прикладів ви зараз перепишете і виконаєте самостійно у зошиті. сім цілих чотири тисячних відняти п'ять цілих три тисячі двісті сорок п'ять десятитисячних. Зрівноважуємо, згадуємо з вами, і починаємо віднімати. десять відняти п'ять буде п'ять. Від тринадцяти відняти чотири у нас із вами буде дев'ять. Від дев'яти відняти два у нас із вами сім, від дев'яти відняти три у нас із вами шість. І залишається від шести відняти один, бо позичали, буде одиниця. Маємо у відповіді одна ціла шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять десятитисячних. А тепер подивилися уважно на екран, переписали дані приклади у мову, а потім діти, не дивлячись на екран, виконали дії у зошиті. Звіримося завтра з вами на уроці. Нагадую вам, що будь-яку хвилину ви можете зупинити відеоурок, попрацювати в зручному для вас темпі, а потім повернутися до уроку. А ми йдемо з вами далі і переходимо на підручник. Із даного номера ми із вами виконаємо номер шостий, згадавши про те, що якщо у виразі є дужки, то ми спочатку виконуємо дію в дужках, а потім дію за дужками. Якщо у виразі у нас із вами немає дужок, то ми з вами виконуємо дії всі поступово.
Запишемо номер вісімсот дев'яносто один. Тепер запишемо, що це наше шо-, наш шостий приклад, і перепишемо його умову. чотириста вісімдесят дев'ять і дві десятих відняти у дужках сто шістдесят чотири цілих чотири десятих додати дев'яносто дві цілих шістнадцять сотих відняти сто тридцять вісім цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних. Далі ми запишемо із вами розв'язання і виконуємо наші приклади. Я підніму трішки, діти, екран, щоб вам було зручніше і видно. Ну і починаємо працювати. У нас перша дія йде додавання у дужках. Записуємо перша і виконуємо додавання в стовпчик. сто шістдесят чотири цілих чотири десятих додати розряд під розрядом, кома під комою дев'яносто дві цілих шістнадцять сотих. Зрівноважуємо, дописуємо нуль і починаємо додавати. нуль додати шість буде шість, чотири плюс один буде п'ять, чотири додати два буде шість, шість додати дев'ять у нас із вами п'ятнадцять, один замічаємо і два. двісті п'ятдесят шість цілих п'ятдесят шість сотих. Тепер виконаємо другу дію, а саме віднімання. Від двісті п'ятдесяти шести цілих п'ятдесят шість сотих віднімемо сто тридцять вісім цілих і двісті п'ятдесят чотири тисячних. Зрівноважуємо із вами кількість цифр після коми і починаємо віднімати. Від нуля чотири не віднімається, позичаємо одиницю, записуємо, у нас із вами буде шість, далі у нас із вами буде нуль, далі віднімаємо три, від шістнадцяти вісім у нас із вами вісім, від чотирьох три один і від двох відняти один – один. Не забудемо поставити кому. І у третьому, третій дії ми від чотирьохсот дев'яти цілих двох десятих віднімемо сто вісімнадцять цілих триста шість, дописуємо тисячних. Перший крок, зрозуміло, ми повинні із вами урівноважити кількість цифр, щоб у нас скільки цифр стояло після коми в одному числі, скільки і в другому. Починаємо віднімати. Від десяти відняти шість – чотири, тут у нас з вами дев'ять, тут у нас вісім, далі йде нуль, від восьми відняти один у нас з вами сім, і далі йде три. І поставили кому. Тепер нам залишається до цього прикладу, оскільки він у нас з вами один із номера, записати відповідь. Відповідь. І записуємо наше число триста сімдесят цілих вісімсот дев'яносто чотири тисячних. І наостанок ми із вами розв'яжемо декілька рівнянь. Із номера вісімсот дев'яносто третього розв'яжемо із вами. Ну, давайте перше рівняння і третє. Записуємо у зошиті номер вісімсот дев'яносто три, пишемо перше рівняння, переписуємо його умову. Відняти, пишемо за мною, діти, п'ятдесят вісім цілих три десятих дорівнює чотири цілих двадцять шість сотих. Не забуваємо про оформлення розв'язку, записуємо розв'язання. І тепер ми з вами працюємо. Згадуємо, що невідома змінна х у нас знаходиться в дужках. Далі йде знак відняти. Отже, весь вираз, який знаходиться у дужках, у нас із вами це зменшуване. п'ятдесят вісім цілих три десятих – це від'ємник, а чотири цілих двадцять шість сотих – це різниця. Як знайти невідомий від'єм? Зменшуване нам потрібно до різниці додати від'ємник. Записуємо одна ціла тридцять чотири сотих додати х буде дорівнювати до різниці, до чотирьох цілих двадцять шість сотих ми додамо із вами п'ятдесят вісім цілих три десятих. Тепер з боку даного рівняння ви візьмете і напишете додавання в стовпчик чотири цілих двадцять шість сотих додаємо п'ятдесят вісім цілих три десятих. Дивіться уважно, як підписуємо. Розряд під розрядом, десяті під десятами, соті під сотими. Урівноважуємо кількість цифр і починаємо виконувати додавання. шість, п'ять, дванадцять, один замітили, шість. Виконали додавання, ставимо кому. Переписуємо наш вираз. одна ціла тридцять чотири сотих додати х буде дорівнювати шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих. Тепер ми знову працюємо із нашою лівою частиною рівняння і бачимо, що х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми відняти відомий доданок. Х буде дорівнювати шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих відняти одну цілу тридцять чотири сотих. Ми можемо скористатися ось відніманням нашим результатом і там, де ви писали собі в стовпчик, відразу пишете сюди відняти одну цілу тридцять чотири сотих. Так, шість відняти два, чотири буде два, два, один, шість. Працюємо зі мною і поставили кому. Х буде дорівнювати шістдесят одна ціла двадцять дві сотих. Ми виконали із вами віднімання. Приклад третій, нагадую вам, розв'яжете у зошиті самостійно. Із цього номера повинно бути тільки перший і третій приклад. А я прощаюся з вами, діти, до завтра. Зичу здоров'я вам і вашим рідним. Успіхів!